Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні в нас починається рубрика, не знаю, як по-іншому це назвати, а саме Project Pan. Сьогодні покажу усі продукти, з яких ми будемо стартувати в цьому, не знаю, що це, марафон <laughs> Project Pan, але для початку розкажу вам про важливу теоретичну частину. А саме про інфобокс. Там завжди знаходяться посиланнячка на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Також там завжди є посиланнячка на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути одноразовий донат, аби підтримати цей канал і підвищити мою мотивацію. Також дуже хороше підвищення моєї мотивації – це спонсорство. Прямо тут на YouTube є кнопочка «Спонсорувати», це такі, така регулярна допомога моєму каналу, і я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на неї. Наразі спонсорство дає вам можливість дивитися контент раніше за інших глядачів. Якщо вам це цікаво, запрошую. Також в описі зазвичай пишу продукти, якими був зроблений макіяж, але, не знаю, напевно, вставлю назву продуктів, які будуть в Project Pan. Це макіяж з минулого відео, тому можете глянути огляд на продукти від Bless Beauty, там усе це показую. І також не забувайте про те, що дуже важливо, а саме про корисну звичку кожного свідомого українчика, це донатити. Донатити на перевірені збори для підтримки зе ес у, окупованих, деокупованих територій. Будь-яка ініціатива, яка зробить і ваше, і моє майбутнє безпечнішим, яке дозволяє мені знімати відео, а вам його дивитись, вітається. Тому обов'язково не забувайте про цю важливу традицію. А тепер я вас затримувати не буду, бажаю вам приємного перегляду і зустрінемося у кінці цього відео. Що ж, я підібрала декілька продуктів, які я би хотіла в найближчому часі завершити. Колись я вже починала Project Pan, і це було дуже невдало. І я зробила для себе основний такий висновок, чому у мене тоді не вийшло завершити той Project Pan або якось підтримувати його, отримувати якісь кращі результати. Я позасовувала усе, що я хотіла би закінчити, але не робила це свідомо. Потрібно, як на мене, Project Pan потрібно робити трошечки реалістичніше, ніж хотілося би. Звичайно, я можу покласти сюди п'ять банок тонального, і, скоріш за все, я завершу їх за рік, а то і більше. Типу, це дуже нереалістично. Хочеться бачити результати тут і зараз, тому цього разу я дуже довгий час тримала продукти в умовному Project Pan, часто вам про це казала, і більшість цих продуктів справді в мене завершувались, так чи інакше. Тому я вирішила все ж таки спробувати зробити це разом із вами. Тому сьогодні у нас з вами є парочка таких продуктиків. Давайте з вами будемо по порядочку. Почнемо з тонального. Баз ніяких праймерів я не кладу сюди, тому що у мене їх мало.
І хай будуть, хай лежать, коли закінчиться, тоді закінчиться. Тональний. Я хочу завершити тональний, той, який я бачу реально, що можу завершити. Це тональний від TopFace Natural сі сі Glow. У мене перший відтінок. І разом із ним хочу поскоріше завершити аджастер від Альони Тофіль. Це нереалістично, тому що це дуже надовго, такої штуки вистачає, але якщо буду використовувати його разом із усіма своїми темними тональними, то, можливо, навіть це стане реальністю. Це такий додаточок, але основне — це завершити ось цей тональний. Він мені не дуже сильно подобається. На зволожену шкіру, зараз буде літо, він гарно перекриває, і я думаю, що е, підійде. У ньому немає нічого більше, що дуже сильно мене бентежить. Да, він інколи підкреслює сухість, але типу ок, його можна завершити. Тому е, я вирішила саме його покласти в Project Pan. Я думала над іншими ще продуктами, але я також е, хочу класти в Project Pan те, чим я би хотіла, ну, тобто до щось, до чого в мене все ж таки тягнуться руки. Бо нема сенсу класти в Project Pan те, що вам об'єктивно не подобається, і, і ви будете себе насилувати тим, щоб цим користуватися. В такому випадку краще або позбутись продукту, або віддати його комусь, коротше, зробити з ним щось і не мучити себе. Тож, у якості тонального у нас буде сі сі крем, оцей Natural Glow. Давайте вам покажу поближче, як тут у нас з кількістю. Доволі таки багато я вже використала в ньому, тому що справді в повсякденні його часто використовую. Ось така історія. Тут ще й п'ятдесят плюс ес пі еф, я думаю, що на нашу сонячну погоду, яка раптово почалась, дуже навіть підійде. Далі я давайте піду по консилерам. Насправді у мене є консилери від The Saem, які би я хотіла завершити, але вони в нормальному строці придатності. У мене з'явилися, типу, ті, які вже вийшли з строку придатності або завершилися, я їх викинула, а ті, які залишились, вони в цілому нормальні, я їх люблю, тому я не бачу сенсу їх класти в Project Pan. А є інші речі, які е, потрібно поскорше завершити. В першу чергу це консилер від Dior Forever Skin Correct. У мене у відтіночку один ен. Зараз його десь ось так. Я думаю, що ви можете бачити по цьому відшаруванню, і тут трошечки нижче сам рівень, де знаходиться консилер. І також у мене є консилер від Jeffree Star. Насправді я би не хотіла його супер швидко закінчувати, але він мені занадто світлий, а Dior занадто темний. Тому я змішую ці дві штуки і отримую той результат, який мене задовільняє. І ось зараз на повсякдення я використовую а, цю комбінацію заради того, щоб швидше її завершити. На жаль, у мене не, не видно, як забагато чи як замало консилеру від Jeffree Star. Тому я не знаю, як тут контролювати ось цю історію. Тому просто буду використовувати, а там побачимо. Далі у нас підуть о, кремові продукти для корекції обличчя. І перший претендент сто відсотків, який я хочу поскорше завершити, той, про який я постійно <laughs> кажу, що я хочу його завершити, це у нас контур стік від Fenty Beauty. Він просто дуже давно вийшов з терміну придатності, я хочу все ж таки його завершити, поки він не почав викликати там прищі чи ще щось. Мені писали в коментарях, що м, теж використовували його після терміну придатності, все було окей, тож я м, сподіваюся, що у мене буде так само. От, я вже використала тут ось таку кількість. Тут, напевно, десь половина продукту залишилась, бо навіть трошки менше. Коротше, я активно ним користуюсь кожного дня, ну, точніше, завжди, коли фарбуюся, тому я думаю, що це дуже реально його завершити. Я собі поклала в Project Pan реалістичний варіант того, що я можу завершити на даний момент, і це мініатюрка від Milk, відтіночку Work. Ось така. Насправді це не якийсь старий продукт, який потрібно завершити там по терміну придатності, щось подібне. Просто я хочу його завершити. Ось і все. Тут гарний прикольний відтінок. Мені насправді він настільки сильно сподобався, що я думала над тим, аби закінчити ще якісь рум'яна і купити від Milk повний розмір. От настільки вони мені сподобались. Ось така мініатюрка, тут три грами всього, я використала десь трошки менше половини, мені здається. Вони доволі таючі, тому доволі швидко, мені здається, можуть бути завершені мною. І також у мене є продукти, які умовно стоять в черзі. Тобто я користуюсь або ними через раз, або о, не знаю, що робити в цьому випадку, тому що по терміну придатності, що ті, що ті, варто було б закінчити. І от, окрім Fenty Beauty, я ще хочу сюди додати ось ці два продукти від L N Pro. Це е, скульптор та бронзер, їхні кремові, оці от найпопулярніші. Бронзер новіше за скульптор, бо я його купляла ізначально для роботи, і він більш використаний, бо я набирала звідси шпателем, і він скорше пішов е- у використання, ніж м- скульптор. Цей я використовувала only для себе. Що сказати? Е, хочеться використати, але я себе не насилую, так як я і казала. Скоріш за все, я покінчу спочатку з Fenty, а потім із цими продуктами. У них термін придатності просто апріорі довше, ніж у Fenty. От, і мені здається, що вони менш прострочені, <laughs> ніж Fenty, тому їх треба використати. Також у мене тут є два хайлайтери, які я не Теж не насилую себе використовувати. Умовно, я знаю точно, що я не використаю цей продукт до кінця, як би я не хотіла, але е, я можу використовувати їх до того моменту, поки вони мені настільки не набриднуть, що я от захочу їх викинути. І ось це ті самі два продукти. Це рідкий і кремовий хайлайтер. L N Pro з такої ж серії, як і скульптор з бронзером. Тут уже теж така моцна дірочка, так би мовити. І бі бі хайлайтер від Lamel чотириста один Pearl. Ці два продукти обидва мені подобаються, але Lamel мені подобається набагато більше. Тому мені здається, що від цього я рано чи пізно позбудусь, але поки що ще лежить. От я думаю, що я ще до наступного Project Pan собі подумаю, надо воно мені чи не надо. Далі підемо по е, продуктам сухим для обличчя. І тут у мене є прям такі очевидні штуки, які я дуже, я впевнена, що я їх закінчу. Е, тому о, така от історія. По-перше, те, що я супер скоро закінчу, мені здається, це пудра від L N Pro Mattifying Silk Powder. Це кольорова пудра, вона виглядає уже ось таким чином. Вона дуже м- швидко завершується насправді, тому що вона ніби як погано спресована, і вона так набирається на пензлик, що за один раз звідси уходить доволі багато продукту. Я, до речі, завершила свою пудру від L N Pro білу, прозору, і поки що не повторюю її, тому що в мене вже є е, наступний продукт для неї. Е, далі у нас ще одна пудра. Це у нас Kiko, пудра ось така от. Вона мені насправді дуже сильно подобається, але в мене вже є аналог на неї, і я ще дуже хочу спробувати пудру, яка теж на неї дуже схожа, це пудра Нарс. Я якось вже розповідала про цю історію. Тут уже така нормальна така ямочка з'явилась, ось так от видно. І я думаю, що я її доволі швидко завершу. Ну, типу, хоча б так, щоб десь, знаєте, така дірочка хорошенька появилась, тоді я буду думати до кінця її використовувати чи ні. Хоча, насправді, коли з'являється така моцна дірочка, вже є такий азарт, щоб завершити продукт прям до кінця до кінця. Наступний сухий продукт – це якраз таки заміна пудрі від L N Pro білій. Це пудра від Patricia Ledo Powder, Satin Powder, отака от, перший відтінок. І вона мені теж дуже подобається, вона гарно блюрить і матує Т-зону, але вона м, буває аж надто сильно набирається на спонжик, з нею треба бути акуратною. Якщо з L N Pro я прям брала спонжик і отак от терла, то тут треба прям так чук-чук-чук легесенько набрати і тоді на обличчя. Тому я думаю, що вона не дуже швидко закінчиться, але я, знаєте, покористувалась нею, ну, може, разів п'ять, і тут уже доволі так стерлося оце от тиснення. Можливо, вона і теж швидко закінчиться. Це по пудрам. Тобто, от, ну, напевно, що, скоріш за все, тут закінчиться найпершою L N Pro, і я буду щось е, замість неї ставити у, е, для пудри для всього обличчя. Я її наношу на все обличчя. Далі у мене сухі продукти, такі як бронзер. Це у мене Miyo Sun Kissed бронзер. Уже дуже давно я ним користуюся, я його в роботі дуже багато використовувала. І у мене тут ось така дірочка. Я думаю, що якщо ви пам'ятаєте, як я його тільки купила, то ви дуже давно на моєму каналі, я вам так скажу. От, тому він довго лежав без діла, а тут мені здалося, я просто перевезла весь кейс додому, і мені здалося, що це дуже сладка парочка. От, тому я зараз дуже часто ним користуюся, мені справді подобається. Рум'яна. Але знаєте, мені здається, що це безконечна історія. Прям безконечна. Тому що це ось такі малюточки від uh, Huda Beauty Glowish, другий відтінок Caring Coral. Я користуюсь мільйон лет. Мільйон лет, а тут навіть, ну, навіть натяку на те, що тут щось закінчується, взагалі нема. Нема. Я не знаю, це стоїть у мене тут в Project Pan, але я думаю, що я їх або заміню, але, якщо чесно, у мене немає жодних рум'ян, в яких є дірочка. Тому не знаю. Напевно, що я їх або приберу, або е- заміню на інші якісь рум'яна до наступного відео. Поки що думаю. Зараз я ними типу користуюсь на кожен день, але вони реально не якісь нескончаємі просто. Наступний продукт – це давайте поговоримо про е, тіні для очей. У мене тут є дві палітри. І я собі поклала таку м, умову для цих палітр, що я е, буду вважати їх завершеними для себе, коли я або наближусь до кінця, або повністю завершу один відтінок з цієї палітри. Очевидно, що, наприклад, ця палітра від L N Pro Fusion Palette, вона мені подобається тільки через цей відтінок. І як тільки цей відтінок завершиться, ця палітра не буде для мене корисною. І от я вже на такому добрячому шляху, щоб завершити цей відтінок. Тому як тільки він завершиться, я буду позбуватись від цієї палітри. І як бачите, я на такому реально вірному шляху, щоб її завершити. І наступна палітра – це у нас Eveline Look Up, Let's Try. Тут уже все постиралося, нічого не видно. І тут є умовно два відтінки, які би я хотіла використати до кінця. Це ось цей і ось цей.
У мене як? Якщо я роблю холодний макіяж, то я використовую L N Pro. Якщо я роблю теплий макіяж, я використовую ось цей відтінок з Eveline. Цей відтінок теж дуже гарний, але більше акцент все ж таки на цей відтінок в цій палітрі. Він у мене в цілому і прям з такою супер впевненою ямочкою, так би мовити. Скоріш за все, я викину її, коли завершиться ось цей відтінок. Тому що сяючи мені тут не дуже туди-сюди. Тому, коротше, два рефільчика тут у мене лежить, які я планую завершити. З тушей, тушів, я вирішила додати сюди туш, але насправді очевидно, що я не знаю, чи я взагалі коли-небудь закінчувала туш до кінця. Вона просто починала підсихати, і я <laughs> його кидала. І тут у нас ось така туш буде. Це туш Sephora Size Up. Вона насправді мені дуже сильно подобається, але у мене є туш від Sephora ще одна, повністю нова, і я хочу потім відкрити її. Тому я вирішила цю завершити поскоріше, зробити на неї акцент і позбутися її. Далі ще додам ось такий фіксуючий спрей від MAC Fix Plus, тому що в мене тут зовсім трошки залишилось. Вже хочу добити, та й все, та й викинути його нафіг. Продукти для брів я не додаю в Project Pan, бо вони зазвичай дуже швидко завершуються. Це олівчики, я їх постійно перекуповую. І гелі для брів теж, типу, ну, типу, поки він, він це як з тушшю, типу, ну засохне, тоді викину, а так я користуюсь ним до посиніння. <laughs> От, тому, ну, в мене їх і небагато, тому я не бачу сенсу додавати продукти для брів. Додам сюди ще, напевно, олівчики для очей. А, лише не знаю, ну, напевно, це реалістично їх завершити. У мене є три отаких огризочка. Ну, типу, не... Коротше, щоб вони хоча б такі от стали і їх викинуть. Це, це Glambi нуль два відтінок, L N Pro Smoky і L N Pro Brown. Перейдемо до продуктів для губ. У мене є ось такі олівчики від Lamel, це чотириста десятий і чотириста сьомий відтінки, ті самі, які перші, первозданні, в холодних відтінках, а не такі рижі, як зараз. І хочу їх теж добити, бо мені почали... Коротше, я зненавиділа стійкі гелеві олівці, вони мені не подобаються на мені. Я користуюся олівцями в дереві. І у мене тут огризочок какао від Bliss Beauty, але це теж тепер раритет, вони теж змінили свою формулу, і тепер це, оцей олівець не такий прекрасний. Ось цей олівчик хочу теж поскорше завершити, це пастель. Я просто не хочу купувати цей бренд і хочу, щоб це швидше закінчилось, і я перестала тригеритись на цей рахунок. І у мене є два чудових олівчика від Як там, блін, ем сі Profline, коротше, з Іриною Гелевей. У мене Марсель відтінок і неймовірний відтінок Saint Denis, який, напевно, єдиний можна назвати, що це тупо однакові відтінки. Це у нас Zola нуль п'ять і Saint Denis від цього від ем сі Profline. У мене є така палітра від Revolution, з якою я повиковирювала усі рефіли тіней, і сюди у мене помістилися помадки від Charlotte Tilbury. У мене тут чотири відтінки. Боже, Pillow Talk, Pillow Talk Medium, Walk of No Shame і щось там червоне, Red Carpet, чи що, що це таке. Що червоної і оцієї Walk of No Shame я не знаю, чи їх завершу, але я планую завершити точно Pillow Talk і Pillow Talk Medium. На мені сьогодні, наприклад, Pillow Talk Medium. Хорошо. Коротше, Pillow Talk хочу звідси закінчити, і тоді відправлю це теж в смітник. Бо це теж, здається, вже давним-давно протерміновані продукти. Мені дуже давно подарували. Це одні з перших косметичних продуктів, які мені дарував хлопець, тому да, цьому давно пора <laughs> уйти в небитіє. І також у мене є помадка від MAC у відтіночку Velvet Teddy, і це мініатюрка. Тут залишилось зовсім трошки. Планую, коли поїду в Київ, піти в ЦУМ, в брендовий магазин MAC, і купити якусь класну матову або не матову помаду від MAC, уже повнорозмір, бо це у мене мініатюрка. І також у мене є дуже багато усіляких, боже, ви би бачили просто скільки їх. Коротше, отаких от всяких блисків для губ напівпрозорих. Тобто вони можуть мати або відтінок, або повністю прозорі. І я просто почергово їх добиваю. Я вже таким, я, коротше, або використовую їх замість бальзаму для губ, знаєте, кладу біля себе і так і мазую, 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 бо коли сушаться губи, хочеться постійно мазати. От, і наступним на черзі, напевно, буде ось цей від е, Lamel Let's Glaze, бо, не знаю, просто він під руку попав. Нехай буде. Нехай буде. Така от у мене є тут оп, органайзер для усіх цих продуктів, тому стоїть він окремо від усіх продуктів прямо переді мною на столику, і я стараюсь прям якомога частіше використовувати продукти саме з цього набору, так би мовити. Якщо вам цікаво більш детальніше це все, можливо, варто час від часу цю рубрику проводити як макіяж цими продуктами, тим самим швидше їх закінчуючи, то напишіть про це в коментарях, або у вас, можливо, є якісь інші ідеї.
А, можливо, ви ведете Project Pan, можливо, ви слідкуєте за чимось Project Pan і дуже а, пишаєтесь результатами цієї людини. Сподіваюся, що я буду такою ж людиною. <laughs> Пишіть про все це у коментарях, я буду дуже рада підтримати з вами діалог. Дякую вам за перегляд, бажаю вдалого макіяжу, вдалого Project Pan, якщо ви його ведете. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі чи ранку. І зустрінемося із вами у наступному відео. Усім па-па!